Вітаю, підписники і гості мого каналу. Сьогодні продовжую серію своїх відео, і ми на сьогоднішній день маємо ось таку красу. Запитайте себе, що це за сорт чи форма. На жаль, в мене та бірка загубилася, що я був тут прицепив її, і зараз вже можу тільки хіба що з вашою допомогою ідентифікувати, що це за сорт чи форма. Це його перше плодоношення. Цьому кущу третій рік. Був посаджений, як і всі мої кущі, по тій же самій методиці. Не буду повторятися, кому цікаво, запитуйте або подивіться мої минулі відео. Садився, садився по тій же схемі, все так же. Підживлень не було, тільки в цьому сезоні по листу. Сила росту в нього дуже гарна, стартанув дуже добре. Ось так як я побачив його силу росту з самої з весни, побачив, що він потягне, то я залишу ось дивіться таку красу, як ви бачите, і гарні грона. Ось дивіться, ну, любо дивитись. Ну, а ну дивіться, може ви дивіться, двойна. Бачите? Гребеніжка одна і друга. Ось парочка. Бачите, яка парочка вийшла. Скажіть мені, що це за сорт робить таку парочку? Ось. Один, два. Оці маленькі ми не рахуємо. Три, чотири. Ці маленькі п'ять, шість. Оце ще зелена. І все. Шість я на нього нагрузив. І, значить, дивіться, яка в нього лоза, лоза, бачите? Цього куща. І я мусив цю лозу, оцю ось, покласти вже горизонтально, тому що бачу, вона почала жирувати. І ось вона в мене вже стоїть горизонтально, підв'язана горизонтально. Дивіться, бачите? Іде, іде, іде. І щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, дивіться, що вийшло. Це його кінець. І дивіться. Оце все переросло, переросло вже за верхній дріт. Ось, дивіться, що воно мені робить. Все переросло. Це все, щоб ви розуміли, показує таку красу цей цьогорічний пагін. Це все він пустив з пасинків. І це вже тільки е, різати на ріжки. Ну, бо по-другому як? Бачите? Яка у нього нагрузка? Він це все тягне. Ну як не лишити таку красу, якщо він це все тако витягнув? Дивіться, що він тут витворяє. Ану, дивіться. Бачите? Дивіться.
І так на всіх пасинках майже. Ой, навіть на вусику. Ой, бачите? Яка в нього сила росту. Якщо б я не лишив ту нагрузку, я думаю, точно він би зажирував. Отак як цей пагін. От я залишу дві грони. А тут же, ну, штангу тику треба брати і поміряти, кому цікаво, можу це зробити. От я нагрузив. Дивіться, одна грона. На цьому пагіні ще одна грона. І дивіться, який пагін пішов, пішов. Далі вже почалися пасинки. Пасинки я перестав. Бачу, що лоза жирує. Дивіться. Дивіться. Бачите? І все. І на горі та ж сама історія. Ну як можна лишити таку нагрузку? Що це за сорт? Може хтось підкаже? Може ви упізнали по гронах? Хто робить такі гарні, набиті і, ну, і таку красу. Ну це взагалі, ну це, ну це, ну, мені дуже приємно. Це мої перші такі е, сигналки, це такий мій, е, як кажуть, вдячність цих кущів за мою мінімальну працю, яку я в них вкладаю. І, можливо, комусь буде корисно, щоб ви розуміли, що можна отримати врожай. Звісно, який, що він мені покаже на наступний рік, це вже інша історія, але ось що він мені показав на сьогоднішній день. Тому буду вдячний знову ж вам за допомогою, <clears throat> за допомогою вас буду вам вдячний, якщо ви зможете мені підказати, і я зрозумію, що це таке за назва цього винограду. Звісно, він ще не дозрів, бо я пробував ще кисленьке. І я бачу, що ще, ну, ще треба повисіти. Я вже по ньому працюю ці, його, біопрепаратами, йодоситом. Хвороб він ще не, не, до, них, до нього не причепилися, ще тримає. Тому ось такий маю кущ і не знаю, на жаль, назви. Тому буду вдячний вам, що ви мені допоможете, підкажете, що таке <clears throat> поведінку цього сорту чи форми, хто так себе поводить, хто видає такі гарні грони, парочки такі. Ця парочка, це сама улюблена моя грона на цьому кущику. Повернуся ще раз покажу, бо не, не не любуватися. Ну, сліди, звісно, є після обробок цим Тіовіт Джет.
Як без цього. Але це не на. Це для себе. Це все вирощування для себе. Тому чекаю від вас коментарів. Буду вам дуже-дуже-дуже величезне вдяка за те, що допоможете мені зрозуміти, що це за сорт чи форма. Все, будьте здорові, до наступних відео. Бережіть себе, рідних, і все буде добре.